Сьогодні розберемо стиль Елоїзи Бріджертон із серіалу «Бріджертони». Елоїза Бріджертон – це представниця сімейства Бріджертонів, а отже, основний колір її – це блакитний. Але ми знаємо про її вік. Вона ще дитина, хоч і на межі того, щоб вийти в сезон в новий, тобто вона підліток. І вона в нас бунтарка. Тому вона, по-перше, вдягається не тільки в блакитний, по-друге, ми бачимо, її довжина суконь досить коротка. Тут все закрито, банти можна побачити, волосся зібране, але з квітами, з обручами, з якимось оздобленням для голови. І з часом, коли персонаж доросліше і їй треба вийти в світ, вона вдягає, звісно, що вже більш довгі сукні, більш відкриті тут. І навіть ми можемо побачити, як використовують прийом, як і для її сестри Дафні Бріджертон, це вдягають її в білий колір на головний бал сезону, для того, щоб набути можливий статус діаманту сезону. Але з Елоїзою це, на жаль, не працює. Ані пір'я, ані блискучі прикраси нічого не допомагає, адже ми бачимо все ще дитину, яка пручається і не хоче виходити і займатися пошуком свого чоловіка. Стилістично це показують через те, що їй залишають чубчик. Звісно, що з часом він буде зникати, і ми побачимо, як по-іншому розкривається наш персонаж. Якщо вам сподобався розбір стилю Елоїзи Бріджертон, ставте лайк і в коментарях пишіть, якого персонажа ви б хотіли ще розібрати. До зустрічі!